Сьогодні, 27 квітня, у ЗОШ номер 5 урочисто відкрили меморіальну дошку пам'яті Сергія Мелимуки, який героїчно загинув на сході України, захищаючи нашу батьківщину. Біля стін школи зібралися учні, випускники, вчителі, друзі та рідні героя.
Пам'ять. Таке коротке слово, вона нетлінна і вічна. Пам'ять. Гіркила пам'ятники як символи про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Вже 2 роки на Сході відбувається антитерористична операція. Гинуть найкращі українці, цвіт нації.
Вони полягли навіки. Серед них наш земляк Сергій Миколайович Мелимука.
Сьогодні у стінах школи, де Сергій навчався, сподівався і мріяв, відкриваємо
Меморіальної дошки на честь Сергія Мелимуки оголошується відкритим.
Шановні друзі, в цей день ми відкриваємо меморіальну дошку пам'яті загиблого. Для кого це потрібно? Це не потрібно мертвим. Це потрібно людям, які живі, і особливо молодь, яка навчається в школах, в стінах цієї школи, щоб пам'ятала, що поряд з ними колись, в цих стінах колись навчався справжній герой, справжній патріот нашої держави, який дійсно, як і в нашому гімні сказано, положив і душу, і серце, все віддав ради того, щоб ми спокійно жили на території нашої незалежної держави. Перш за все, я хочу низько вклонитися матері загиблого, тому що ті відчуття, які нас за сьогоднішній день в серці і в душі в неї, важко зрозуміти нам. Хочу слова вдячності сказати рідним, близьким і, звичайно, педагогічному колективу, який виховав і виховував і виховав справжнього патріота. Тому я надіюсь на те, що кожний присутній тут, молоде наше покоління, кожен з хлопців буде гідний навчатися в цій школі і буде гідним нашої звання українця, справжнього українця, справжнього патріота. Слава Україні!
Дорогі, вельмишановні батьки нашого загиблого, учні, вчителі, шановні присутні.
Ніхто не думав з нас, що ми в 2016 році будемо відкривати дошки нашим загиблим хлопцям. Коли ми відкривали хлопцям, які загинули в Афганістані, ми думали, що це все в минулому і більше такого ніколи не буде. Вчора ми відмічали 30 років Чорнобилю. Це теж дуже велика біда і дуже багато наших кам'янчан, українців, більше 65 тисяч втратили життя, закриваючи Україну від чорної біди. І сьогодні знову наші хлопці своїми тілами, своїм здоров'ям, своїм життям закривають нас, нашу державу на сході нашої країни. Ми виражаємо щирі співчуття батькам, жінкам, родині загиблого. І даємо слово всі, що будемо пам'ятати ми, будуть пам'ятати наші діти, будуть пам'ятати наші внуки, правнуки, той подвиг, те, що вони зробили сьогодні, захищаючи всіх нас. Вічна пам'ять і земля пухом тих, кого нема з нами. Слава тим героям, які сьогодні зброєю в руках захищають нашу державу. Я як народний депутат, як старше покоління, я даю слово, ми будемо робити все, щоб і Чорнобиль, і ця війна була останньою в нашій державі. Щоб наші діти, наші внуки, якщо і брали в руки зброю і служили війську, то тільки з таким поглядом, що якщо вдруг щось трапиться, і ми тоді зможемо захистити нашу державу. Слава тим, хто сьогодні в строю, повага від людей. Всім нам хочу побажати крепкого здоров'я, чистого мирного неба, щоб в наших домівках завжди звучав веселий дитячий сміх, і нехай наших хлопців, нашу землю, всіх нас береже Господь Бог. Слава Україні!
Я хочу висловити особливу подяку тим, хто прийшов дійсно вшанувати пам'ять про мого брата. Хочеться, щоб він завжди був і жив в наших серцях. Ще особливу подяку я хочу висловити Володимиру Мельниченку, Михайлу Сімашкевичу, Світлані Старченко, дирекції школи, всім-всім, хто сюди прийшов, дійсно згадати про мого брата.
Хочу подякувати сім'ї загиблого, якого я знав, служив, поважав, любив. Часом боявся, часом, бо він був строгий, але справедливий. От. І хочу низько вклонитися його сім'ї.
Слава Україні!
Мука, гарний син, добрий чоловік, турботливий батько, вірний друг, товариш, фахівець своєї справи із мальовничого села П'ятничани Чемеровецького району Хмельницької області.
Буремний 2014 рік вірвався у життя українців страшним горем. Треба було захищати нашу батьківщину від ворога. Наш герой разом зі своїм підрозділом у числі перших вирушає на буремний схід, адже там дуже потрібна була робота справжніх фахівців-саперів.
5 вересня рота капітана Мелимуки увійшла в славозвісне місто Дебальцеве Донецької області. Ворог зустрів героя та його побратимів гарячим привітом. Почалися справжні випробування.
Товаришами під час виконання бойових завдань у районі станиці Луганська підірвався на міні, намагаючись врятувати своїх підлеглих.
Святого Духа, слава Ісусу Христу! Так, бачите, Бог поблагословив, що в піст цей великий ми маємо таку унікальну можливість і честь, перш за все, помолитися за тих воїнів, яких зараз з нами немає, і особливо сьогодні відзначити дуже гарним словом і молитовною подякою до Господа, раба Божого, полеглого воїна Сергія.
Тобі. Царю Небесний, уше душі істини, що всюди єси, все наповняєш і скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Пресвятого Духа, окроплюваний води сієї священної во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.